Доброго дня, дорогі учні! Сьогодні ми вирушаємо в музичну подорож до Австрії, країну, що багата музичною спадщиною та незабутніми мелодіями. Саме у Відні, столиці Австрії, народився один з найромантичніших і найвідоміших танців у світі – вальс. Вальс його плавними і круговими рухами завоював серця людей ще у XVIII столітті та й досі залишається символом елегантності та витонченості. Його назва походить від німецького слова «вальсен», що означає кружляти. На початку вальс був танцем простих людей, але з часом він завоював популярність серед аристократів та швидко поширився по всій Європі. Головна особливість вальсу – трьохдольний ритм, де перший удар такту є сильним, а наступні два слабшими, що створює відчуття обертання та легкості. Йоганн Штраус, відомий як король вальсу, створив понад 500 танцювальних композицій, а найвідоміший його твір «Вальс Блакитний Дунай» став неофіційним гімном Австрії та транслюється по всьому світу під час новорічного концерту Віденського філармонічного оркестру. Сьогодні ми разом прослухаємо вальс «Блакитний Дунай» Йоганна Штрауса. Для цього постав урок на паузу та перейдіть за посиланням на музичний твір, а вже після спробуйте дати відповіді на запитання. Де і коли виник вальс? Які особливості має вальс як танцювальний жанр? Хто такий Йоганн Штраус і чому його називають королем вальсу? Який вальс ми слухали сьогодні на уроці? Що цікавого ви дізналися про нього? На сьогодні наш урок завершено. Урок для вас підготувала вчитель музичного мистецтва Неверквець Ліна Миколаївна Одеського ліцею номер 55. Дякую за увагу!